9 листопада 1976 року Микола Руденко оголосив про створення Української Гельсінської групи. Це була перша в СРСР легальна організація, яка боролася з порушенням прав людини. Після підписання Радянським Союзом Гельсінського акту виникла Московська правозахисна організація. Інтереси українських правозахисників у Москві представляв Петро Григоренко. Серед національних груп першою заявила про своє створення Українська громадська група сприяння виконанню Гельсінських угод Українська Гельсінська група. До кінця 1980 року Українська Гельсінська група оприлюднила 30 меморандумів, декларацій, маніфестів, звернень та інформаційних бюлетенів. В них піднімалися проблеми політичної, економічної та духовної окремішності українців, захисту прав людини. В декларації Української Гельсінської групи зазначалося: своїм головним завданням група вважає ознайомлення урядів країн-учасниць і світової громадськості з фактами порушень на території України Загальної декларації прав людини та гуманітарних статей, прийнятих Гельсінською нарадою. Підписи під нею поставили 10 членів-засновників Української Гельсінської групи. Це Іван Кандиба, Левко Лук'яненко, Мирослав Маринович, Оксана Мешко, Олекса Тихий, Ніна Строката-Караванська, Микола Матусевич, Олесь Бердник. Очолив організацію відомий поет і прозаїк Микола Руденко.